За нашою інформацією, адміністрація президента дала команду цим лакеям в чорних мантіях переносити судове засідання під будь-яким приводом. І ви бачили, що незважаючи на те, що і захист, і опозиція, і депутати знали цей сценарій, і захист все робив в процесуальних нормах для того, щоб відбувся процес. Жодних підстав юридичних для його переносу не було. В той же час прокуратура почала турбуватись за здоров'я Юлії Володимирівни в лапках. Вийшла з проханням, з клопотанням перенести засідання, поки вона одужує. Хоча процесуально нормою це взагалі не передбачено, участь в касаційних інстанціях. Більше того, була її заява, що вона просила розглядати без її участі. Як це було, до речі, в апеляційних інстанціях точно. І суд виконав команду адміністрації президента. Тобто ви бачили на ваших очах, ніяка конституція, ні закон, ні процесуальні норми не діють ні в цьому будинку Вищого спеціалізованого суду, Верховного суду, ні в інших судах України. В Україні нема правосуддя, і нам зараз це ще раз довели. Нема правосуддя. Люба вказівка, будь-яка вказівка адміністрації президента цими лакеями буде виконуватись безапеляційно, без обговорення. Тому що вони хочуть, щоб їм залишили право брати хабарі і жити в задоволення собі, годувати свої родини. Тому що розуміють, що не виконують замовлення, значить їх там звільнять протягом доби з їхніх теплих посад. От формат судочинства в Україні, тобто відсутності судочинства в Україні. Зрозуміло, навіщо це робиться. Вони вважають, що таким чином вони затягнуть прийняття рішення Європейським судом. Вони розуміють, що всі це розуміють. В той же час ви бачите, як гільйотина працює без якихось там проблем, так і вони виконують будь-який злочинний наказ терміново, швидко і, як вони вважають, якісно. В той же час, друзі, я ще раз хочу сказати, незважаючи, що в Україні немає правосуддя, ми бачимо один шлях звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко і інших політв'язнів. Це, безумовно, відсторонення від влади цієї банди. Іншого шляху, на жаль, повернути закон, Конституцію в нашу країну не існує. На жаль, такими діями вони ведуть Україну до повної міжнародної ізоляції. І всі звернення, заяви, ви бачите, міжнародної спільноти, провідних політиків світу залишаються без реакції з боку українського режиму. Навпаки, реакція повністю зворотня. Дякую, можу дати відповідь на ваше питання.
До 26 червня. Чому цей час? Навіщо цей час?
Могли сказати до 26, наприклад, вересня або січня.
Дала команда адміністрації президента, щоб євро пройшло, да, і після євро, щоб не заважали пікетами, як тут люди бачили, збирались, не заважали мітингами, от зробити перерву до завершення євро, щоб їх не турбували масові акції протесту на підтримку Юлії Тимошенко і не привертали увагу тих, хто ще збирається приїхати до країни. Ось саме тому такий термін вони обрали. Це зрозуміло, команда адміністрації для них є єдиним законом, до якого вони прислухаються. Дякую. До виборів має стосунок тільки те, що вони таким рішенням, не скасовуючи незаконні попередні рішення Печерського адміністративного апеляційного суду, тим самим вони, залишаючи Тимошенка за ґратами, позбавляють її можливості займатися політичною діяльністю і очолювати наступ на цей режим, переможний наступ на цей режим.
Дякуємо, друзі.
Дякую, друзі.